Про що я думаю на цю хвилину? Я думаю про те, мабуть, кожної секунди, як зберегти Україну. На мій погляд, нам потрібно всій державі, всьому українському народу працювати над поверненням ядерного статусу нашій державі. Не відкладати це питання на завтра, на післязавтра. Війна, не війна, мирний час. Головне правило і запам'ятати для себе, що на ядерні держави Росія ніколи не нападає. Я особисто не просто думаю, я працюю над цим питанням, я веду переговори з багатьма країнами. Франція сказала окей, Пакистан не проти надати нам ядерну зброю, виключно на зберігання. Велика Британія думають, але, скажімо так, все залежить від Сполучених Штатів Америки. Якщо Сполучені Штати Америки скажуть окей, то в нас буде ядерний статус, і ми будемо спокійно жити не 2 хвилини, не 3 хвилини, не годину, не 2 дні, а майбутнє, наприклад, там 100 років. Все інше це не взлітає. Це в плані того, що ми можемо захистити державу там на 2 роки, на 5 років, на 10 років, але щоб жити спокійно все життя, нам потрібно повертати ядерний статус.